Друзі, доброго дня, всіх вітаю. У цьому відео я вам покажу, як швидко та легко зареєструватися на Temu, на сайті Temu, якщо ви хочете купувати собі усякі речі, одяг, взуття або якусь електроніку по хорошим цінам, дешево, це дуже гарний сервіс. Тобто, як зареєструватися? Просто пишете Temu собі у Google, йдете до офіціального сайту, тут у нас вибираємо мову українську, і тут у нас є, якщо бачите, близько до цього пошуку у нас є кнопочка «Увійти» або «Зареєструватися». Тут нажимаєте і тут собі можете зареєструватися, тобто інший спосіб входу. Так, і тут що нам потрібно? Нам потрібно наш телефон або імейл. Я тут введу мій імейл, а також я тут увійду за допомогою коду, тобто ми вводимо наш імейл і зараз йдемо до нашого почтового, почтової скриньки і там собі на, на, знаходимо цей код і вводимо тут у, у це поле. Так, ось мій код підтвердження. І тепер тут вводите свій пароль. Окей, надіслати. І як ви бачите, дуже швидко ось так у нас вже є наш перший аккаунт. Тобто ми тут ще можемо піти до наших налаштувань і можемо, наприклад, додати номер телефону або щось інше. Тобто йдемо до безпеки, і тут ми можемо, наприклад, облікові записи додати, Google, Facebook, Apple і номер мобільного телефону, як я сказав, можете додати заради безпеки або щоб входити через нього, смс-ки на нього, щоб надходили. І це, це все, друзі, дуже, дуже швидко і просто зареєструватися. Якщо вам це відео допомогло зареєструватися і зробити першу якусь покупку чи заказ замовлення, не забувайте підписуватися і ставити лайк.